Цей тиждень добігає кінця, і він був насичений важливими подіями.
This week is almost over, and important events. Yesterday we had a very successful meeting of the Coalition of the Willing in Paris.
Вчора у Парижі була дуже успішна, як на мене, спеціальна зустріч коаліції охочих.
Most of them were Europe and all European nations, but also we are present partners from Canada, Japan, Australia, New Zealand, Italy.
Більшість з них були з Європи та всіх вільних європейських країн, але також присутні партнери з Канади, Японії, Австралії, Нової Зеландії, Італії. Італія відіграє дуже активну роль, і я дякую Джорджії Мелоні і її команді, а також спеціальний посланець президента Трампа Стів Віткофф був присутнім.
Has a very role, and I think Meloni and her team. President Trump's special envoy, Steve Witkoff, also attended.
І ми також говорили з президентом Трампом.
We also spoke with President Trump.
Це була одна з тих розмов, які можуть допомогти сформувати майбутню політику.
One of that can help shape future policy.
А перед зустріччю у Франції відбулася ще одна зустріч у Копенгагені.
And meetings in France, there was another one in Copenhagen. It was important one of the strongest partnerships.
Саме з країнами Північної Європи та Балтії у нас було одне з найміцніших партнерств.
They support our defense and help us develop our industry, defense industry, not only
Вони підтримують нашу оборону і допомагають нам розвивати нашу оборонну промисловість, і не тільки в Україні.